Вітаю, друзі! Сьогодні ми розбираємо заняття чотири з S Q L, а саме тему підсумкові запити на вибірку. Подивіться, будь ласка, для проведення підсумків по інформації, яка міститься в базі даних, у нас застосовуються різні статистичні функції, ще їх називають агрегатними. І це у нас сума по певному стовпчику, це у нас середнє значення A V G, мінімальне значення, максимальне, кількість значень, що міститься в стовпчику, а це кількість рядків в таблиці. І зараз ми з вами розберемо декілька різноманітних запитів на практиці по заданим агрегатним функціям. Зверніть увагу зараз на структуру. В дужках може ще бути таке слово, така конструкція distinct, що означає, щоб у нас а, прибрати повторення. У нас видаляються рядки, які повторюються. І тепер подивіться, будь ласка, ми зараз виконаємо вісім різних запитів. Отже, поїхали перший запит. Читаємо. Сумарна кількість будматеріалів на складі. Тобто ми з таблиці, із таблиці будматеріал ми вибираємо по полю кількість, точніше не вибираємо, а ми по полю кількість е, рахуємо суму, а далі йде as і назва цього поля, оцього обчислювального поля. As – це ми самі пальчиками називаємо, як поле буде називатися. Так як у нас ідуть пропуски, то ми беремо в квадратні дужки. Це просто назва поля. Давайте виконаємо даний запит. По таблиці будматеріал ми будемо рахувати зараз сумарну кількість, ось по полю кількість, бачите, да? Сумарне значення по даному полю. А, зараз а, я ось створила в режимі S Q L, створила запит, ось у нас код, ми його запускаємо на виконання і бачимо назва поля, це те, що ми написали після е, конструкції as, сумарна кількість будматеріалів, і по цьому полю сумарне значення пораховано. Другий запит, нам треба порахувати найбільшу площу робіт при замовленні. З таблиці замовлення, from замовлення, ми зараз вибираємо поле площа робіт і використовуємо агрегатну функцію max, максимальне значення по даному полю. Далі as – це просто назва поля. Ми е, самостійно називаємо так, як нам хочеться. Найбільша площа робіт. Давайте виконаємо.
Подивіться, таблиця замовлення. Ось поле площа робіт, і нам по цьому стовпчику треба вибрати максимальне значення. Навіть зараз даних записів не так багато, видно, що максимальне значення двісті двадцять. Так? Тобто зараз, коли ми запит на виконання запускаємо, запуск, ми бачимо, так, найбільша площа робіт, це те, що ми написали при, після ас, це назва поля. І ось максимальне значення по стовпчику площа робіт. Третій запит – найменша ціна будматеріалу. <clears throat> Із таблиці будматеріал ми знаходимо мінімальну ціну, поле ціна, мінімум функція. І далі назва поля найменша ціна. Показую таблиця будматеріал. Ось у нас стовпчик ціна, і нам треба вибрати найменшу ціну будматеріалу. Ну, я думаю, це п'ятдесят дев'ять, мабуть, да? Зараз подивимося. Ось даний запит, я його зараз запускаю на виконання. Так, так, найменша ціна будматеріалу п'ятдесят дев'ять гривень. Наступний запит. Порахуємо кількість співробітників. По, по, по таблиці співробітник ми рахуємо кількість, функція count, кількість, і всередині ми можемо вибрати будь-яке поле таблиці співробітник. Будь-яке. До речі, тут квадратні дужечки можна ставити, можна не ставити, можна і прибрати. Кількість по будь-якому стовпчику таблиці співробітник. Я вибрала прізвище. Називаємо це поле нове, там, де буде порахована кількість. Ми називаємо кількість співробітників. Подивіться, таблиця співробітник. Всього маємо в цій таблиці тридцять співробітників. Ось наш запит в режимі S Q L. Запускаю. Так, правильно, кількість співробітників всього рахує кількість по записам. Це тридцять. Виконаємо наступний запит. Кількість чоловіків в компанії. Це у нас поле логічне, там стоїть галочка в цьому полі. Якщо чоловік, якщо жінка, галочка не стоїть. Прапорець. Ми вибираємо, і зараз ми вибираємо, зверніть увагу на синтаксис. Count зірочка, вибрати всі записи, кількість всіх записів при деякій умові, де, і тут буде умова, бачите? Назвемо це поле чоловіків, із таблиці співробітник, і далі умова де. І ось тут в дужках ми записуємо нашу умову. Стать дорівнює true. Тобто стать у нас там прапорець стоїть, це чоловік. Ну, в кінці, звісно, синтаксис крапка з комою.
Тобто, дивіться, будь ласка, у нас тридцять записів і по полю стать тільки у нас в цій компанії дві жінки, ну, тому що це будівельна організація. Тільки дві жінки. Тобто, щоб правильно виконався запит, ми вже можемо самостійно порахувати тридцять мінус два, у нас буде двадцять вісім чоловік в компанії. Ось наш запит, давайте його запустимо, виконаємо. Дійсно, чоловіків двадцять вісім. Наступний запит. Види робіт, які замовляв клієнт з кодом вісім. Ми зараз видалимо ті роботи, види робіт, які повторюються. Тобто, якщо клієнт з кодом вісім замовляв в різні дати, різну площу робіт, але однакові види робіт, то повторювальні рядки ми їх видалимо. Просто які види робіт замовляв клієнт з кодом вісім. Дивіться уважно, оце якраз тут використовується оця конструкція Distinct. Вона видаляє повторювальні запити, е, записи. Ми вибираємо поле код виду робіт. Вибрали, дивіться уважно на синтаксис в дужках. В квадратних дужечках назва поля, тому що є пропуски. Назвемо це поле. Ну, тут не зовсім зручно буде кількість, краще назвати види робіт, які види робіт клієнта, види робіт клієнта вісім. От краще так. Це буде називатися поле види робіт клієнта вісім. Із таблиці замовлення, а далі йде умова, де сама умова записується в круглих дужках. Стовпчик або поле клієнт дорівнює восьми. Тут у мене для зручності клієнти називаються просто під номерами. Давайте запустимо цей запит. Проаналізуємо табличку замовлення. Подивіться, будь ласка, клієнт вісім тут зустрічається п'ять разів. п'ять. Але в різні, в різні дати, різну площу робіт, клієнт номер вісім, але однаковий код виду робіт, однаковий вид робіт замовляв. Кам'яна кладка стін один раз і другий раз. Ми видаляємо ті рядки по цьому полю, які дублюються. Це якраз відповідає конструкція Distinct. Тобто у нас буде, у нас двічі дублюється код виду робіт. Тому ми дублюючий запис один рядочок, ми його видаляємо. І результат буде не п'ять записів, а чотири. Клієнт під номером вісім робив чотири замовлення на чотири види робіт. П'ятий вид робіт у нас дублюється, тому дубль ми прибираємо. Давайте запустимо цей запит на виконання.
Ну, я тут кількість також перейменую, потім, ну, я думаю, ви зрозуміли, да? Назва поля кількість я перейменую. Запускаю. Так, правильно, чотири. Клієнт під номером вісім робив замовлення на чотири види робіт. Наступний запит – середня ціна будматеріалу. Ми вибираємо, ціна, знаходимо функція агрегатна середня, A V G, середня ціна, називаємо це поле середня ціна в квадратних дужечках, тому що є пропуск, і з таблиці будматеріал. Запустимо. Запускаю. Ну от середня ціна чотириста сорок чотири гривні. Давайте будматеріал відкриємо, де у нас поле ціна. Подивимося. Ну, так, середнє арифметичне по цьому стовпчику так буде приблизно, не приблизно, а точно воно рахує чотириста сорок чотири гривні. От наступний запит мені вже подобається. Восьмий, читаю кількість клієнтів, що зробили замовлення. Подивіться, будь ласка, тут уже запит не зовсім простий. В дужках я розглядаю всередині таке вкладення. Вибрати тільки унікальні, тільки унікальних клієнтів із таблиці замовлення з групуванням по клієнтам. Тобто воно показує мені, особливо тут оце слово, ця конструкція distinct, воно вибирає тільки унікальних клієнтів, що зробили замовлення, і воно показує номери цих клієнтів. Тобто, дивіться, я відкрила таблицю замовлення і ось показує різні замовлення, і нас цікавить саме оце поле клієнт. Ви бачите, восьмий клієнт п'ять разів робив замовлення, шостий клієнт теж один, два, декілька разів замовлення. Так от, мені не треба, щоб було п'ять разів восьмий клієнт. Просто один раз восьмий клієнт, які клієнти під якими номерами робили замовлення. І все. Так от саме внутрішній оцей запит в дужках, він показує, він виводить на екран номери клієнтів без е, дублювання. Оце distinct – це прибрати дублювання. Номери клієнтів, що зробили замовлення. А щоб порахувати кількість таких клієнтів, воно там видає дванадцять клієнтів, восьмий клієнт, шостий клієнт і так далі. А щоб порахувати кількість, отут ми створюємо зараз іще зовнішній запит. Вибрати. І далі використовую агрегатну функцію count, кількість. Кількість по полю клієнт.
І далі as – це просто я називаю о, цей стовпчик, де буде порахована кількість. Я його ось таким чином назвала. Так як з пробілами, то беру квадратні дужечки. Із, із чого вибрати? Із оцієї, із оцього запита внутрішнього, де у нас списочком дванадцять клієнтів показано, а тут воно просто рахує кількість по цим дванадцяти записам. І воно нам видасть результат тільки одне число – дванадцять. Запустимо запит на виконання і бачимо, все правильно видає. дванадцять клієнтів робили замовлення. Надалі ми розглянемо два блоки. GROUP BY – це запити з групуванням, і блок HAVING – це умови відбору груп. Запит, який включає в себе блок GROUP BY, називається запитом згрупування. Він об'єднує рядки початкових таблиць в групи і для кожної групи генерує один рядок в таблиці результатів запитів. Так от, стовпчики, вказані в цьому блоці, називаються стовпцями групування. І, і ще найчастіше всього на такі запити, які, де використовується групування, накладаються ще додаткові обмеження. Ну, стовпці з групуваннями дійсно мають бути реальними стовпчиками таблиць, перерахованими в блоці from. Не можна групувати рядки на основі виразу, значення якого обчислюється. Розглянемо синтаксис конструкції GROUP BY. Ця інструкція групує рядки з однаковими значеннями, підсумкові рядки. Наприклад, знайти кількість клієнтів у кожній країні. І часто цей оператор використовується з агрегатними функціями і групує набір результатів за одним або декількома стовпцями. Подивіться, будь ласка, внизу синтаксис. Ми вибираємо, тут ідуть назви стовпчиків через кому або вибрати всі стовпчики, із якої таблиці ми вказуємо, where, де, тут вказуємо умову, а далі ми вказуємо групування, за яким полем, і внизу, можливо, буде вказано order by, сортування за яким полем. І в кінці крапка з комою. Давайте подивимося на практиці. Перший запит за групуванням. Кількість будівельних матеріалів за видами. Тобто ми вибираємо зараз лише два поля. Перше поле – це вид, вид будматеріалу, а друге поле – це у нас ми використовуємо агрегатну функцію кількість, count. Кількість по коду будматеріалу. Тобто кожен вид будматеріалу іде назва і скільки його буде взагалі в таблиці будматеріал. Тобто по видам кожного виду скільки будматеріалів. Далі називаємо стовпчик кількість із таблиці будматеріал і групуємо, групуємо по видам будматеріалів.
Запускаємо запит на виконання і бачимо, у нас лише п'ять видів будматеріалів, і ми бачимо по кожному виду, скільки, в якій кількості у нас цих матеріалів є. Наступний запит точно такий самий, тільки ми ще додамо внизу ще один рядочок – це сортування. Тобто у нас будуть зараз ті ж самі рядочки, ті, той же самий код. Ми рахуємо кількість будматеріалів за видами, тільки ми сортуємо те, що знайшло нам кількість, від більшого до меншого. А ось ми написали деск в зворотньому порядку, порядку від більшого до меншого. Давайте подивимося. Запускаємо запит на виконання. Подивіться, у нас відсортований зараз запит. Кількість по видам, кількість будівельних матеріалів по видам від більшого до меншого. Ми бачимо більше всього у нас покрівельних матеріалів в організації. Давайте виконаємо наступний запит. По таблиці замовлення ми зараз зробимо запит з групуванням. По кожному клієнту загальна площа робіт. Тобто у нас буде агрегатна функція SUM. Так? От дивіться, у нас клієнт під номером вісім, п'ять зробив замовлень, і нам треба порахувати загальну площу робіт. Запит виглядає наступним чином. Ми вибираємо поля клієнт, і далі у нас агрегатна функція SUM по полю площа робіт. Тобто рахує сумарну площу по кожному клієнту. І щоб у нас було групування, ми внизу вказуємо групування по полю клієнт. Називаємо поле, там, де у нас буде сума, називаємо поле загальна площа із таблиці замовлення. Запустимо запит на виконання, дивимося, так, по кожному клієнту показує загальну сумарну площу робіт. Якщо простими словами, то конструкцію having було додано тому, що умова where, ключове слово, не можна використовувати з агрегатними функціями. Where не можна використовувати з агрегатними функціями, тому додали конструкцію having. Дивимося, вибрати потрібні стовпчики, потрібні поля, із вказуємо якої таблиці. Далі, де, тут пишеться умова. Далі групуємо за яким полем. І далі ми вказуємо ось тут having.
Це ми відфільтровуємо дані від використання агрегатних функцій. Ну і далі йде у нас сортуємо і вказуємо, яке поле. Давайте подивимося на практиці. Ми робили попередній запит щойно. Ми вибирали групування, вибирали кількість матеріалів за видами, за видами будматеріалів. Бачите, за видами. Бетон, бетони у нас десять матеріалів, лісоматеріали три і так далі. А от зараз ми на групування ще накладаємо умову. Я хочу умову вибрати ось тут вже в згрупованому запиті, я хочу вибрати тільки ті запити, де кількість більше п'яти. Тобто по кожному виду показала кількість будматеріалів. Мені треба вибрати тільки з кількістю більше п'яти. Тобто зараз, подивіться, кількість будматеріалів за видами, і нам треба включити тільки ті, ті види, де кількість більше п'яти. Тобто ми зараз в той запит, що ми робили раніше, ми зараз ось тут додаємо ще один рядочок з конструкцією having. Внизу я додала цю конструкцію having умова для використаного групування. Тобто, ось воно видало мені групування по видам будматеріалів, так? Воно видало мені кількість по кожному виду. Але я вказую додаткову умову. Оця кількість більше п'яти. Зрозуміли, це додаткова умова на групування з використанням агрегатної функції, наприклад, count – кількість. Давайте подивимося. Я цей запит запускаю на виконання і бачите, воно показало, мало того, що тут групування, групування було, і ще я задала умову на використане групування з агрегатною функцією count. І воно мені видало тільки по кількості більше п'яти. А наступний запит – це е, точно такий же, точно такий самий, тільки ми ще відсортуємо е, згруповані. І е, далі з умовою більше п'яти е, кількість, і ми ще відсортуємо деск е, за спаданням від більшого до меншого. Давайте запустимо на виконання цей запит. Так, о, більше значення, потім менше. Ну, класно видно, якщо велика таблиця, але я думаю, посил мій зрозумілий. Отже, на цьому уроці ми виконали з вами тринадцять різних запитів. Добре попрацювали, і робота з групуванням, і з агрегатними підсумковими функціями ми сьогодні з вами опрацювали на практиці. Дякую за увагу і до зустрічі!